Янголи міста — особливі історії про життя звичайних тростянчан, які щодня творять добро поруч із нами. У найважчі моменти вони залишаються джерелом світла і надії. Їхні вчинки надихають, їхня мужність вражає, а людяність зігріває серця. Під час війни саме такі люди нагадують нам, що добро сильніше за темряву. Янголи міста — це світлі історії про справжніх героїв, що живуть серед нас.
24 лютого, четвер. Гуркіт танків під вікнами. Світлана Лобода чує і розуміє – життя змінилось назавжди. Вона директорка Тростянецького центру первинної медичної допомоги. У неї більше сотні працівників, тисячі пацієнтів і жодного досвіду, як лікувати в окупації. Перші години ніби у сні, запаси медикаментів по сумках, розподіл по районах, план дій. Але хто міг передбачити, що між центром і лікарнею стануть російські блокпости, що зв'язок зникне, що світло згасне і що лікарі стануть партизанами милосердя.
Ми створили групу у Вайбері. Поки був зв'язок, всі на зв'язку. Медсестра і завгосп жили біля лікарні, тож навідувались до закладу, коли це було можливо. А ми лікували вдома, виходили на виклики, по телефону консультували. Люди не могли прийти до нас, тож ми йшли до них.
Каже Світлана Петрівна. Тоді ж російські блокпости розрізали місто на шматки. Красніков, Глушко, Міхно. Кожен із лікарів-сімейників, педіатри взяли свій район, ділилися медикаментами, рятували чим могли. А коли росіяни розбили аптеки, збирали ліки просто з підлоги. Не для себе, для людей.
Найстрашніше – це не вибухи. Найстрашніше, коли у дитини діабет, а інсуліну немає. Коли у бабусі гіпертонія, а таблеток не вистачає. Тоді даєш половину дози. Але даєш, бо навіть половина – це життя, а без тієї половини – смерть.
Згадує лікарка. У Світлани Лободи вдома розгорнули невеликий штаб. Медикаменти хоч якісь, але завжди були в кишенях. Куди б не йшла, щось та роздавала. Хлопці-волонтери брали підписані пакунки з ліками і розносили по адресам до кожного, хто потребував. За час окупації Світлана Петрівна разом із колегами допомогла сотням, а може й тисячам мешканців. Тоді ніхто не рахував. Іноді одна пігулка могла врятувати комусь життя, а іноді потрібна була лише консультація чи моральна підтримка.
Коли у мене закінчилися ліки від тиску, я думала все, кінець. А Світлана Петрівна прийшла, принесла таблетки і сказала: «Тримайтеся, бабусю, ми поруч». Я тоді зрозуміла, що не одна.
Згадує Марія Іванівна, мешканка Тростянця.
Найгірше
Зізнається медикиня,
– фіксувати смерть. У мене був окремий зошит. Дата, прізвище, причина. Понад 50 людей за час окупації. Хтось від хвороби, хтось від стресу, а хтось від ворожого снаряду. Хоронили на присадибних ділянках, на санках везли тіла. А потім, після деокупації, були перепоховання.
Діти Світлани Лободи виїхали першим коридором, онуки благали їхати з ними, але вона не поїхала, бо розуміла, що на ній відповідальність за колектив, за хворих, за тих, кому вона могла допомогти. Вона медикиня, а медики не залишають своїх пацієнтів. Коли російські окупанти знайшли центр первинної медичної допомоги, то одразу повибивали вікна, двері, викрали обладнання. Тоді ж завгосп не злякалася, приходила і закривала та рятувала все, що лише можна було врятувати чи зберегти. Вона теж розуміла, що після війни все це знадобиться людям. І от нарешті довгоочікуване звільнення міста. І те, що запам'яталось найбільше, як люди обіймалися, як дивилися одне на одного, як плакали від радості, що всі живі. Це було найважливіше – зустріти всіх живими. Відновлення пішло швидко. Благодійники, волонтери, влада громади, держава. За рік відбудували всі фельдшерські пункти, навчилися працювати у будь-яких умовах.
Лише б був якийсь куточок, де можна подивитися хворого і щось йому підказати.
Каже Світлана Петрівна. Мобільні бригади по селах, автомобіль від Червоного Хреста, лікар, медсестра, водій, ЕКГ на місці, аналіз крові і якщо потрібно, то одразу до лікарні, бо медицина має йти до людей, а не чекати, поки люди прийдуть до неї. Вона не говорить про героїзм, не розповідає про подвиги, просто лікує, як лікувала під час окупації і як лікує зараз.
Бо коли зникає світло, лікар стає світлом для інших, і це світло не гасне ніколи.
Янголи міста – це світлі історії на Доброму радіо про справжніх героїв, що живуть серед нас.